Привіт, шанувальники авто! Сьогодні ми заглибимося в один з найвражаючих дизельних двигунів BMW N57. Цей малюк – справжня машина, яка знайшла своє місце в різних моделях BMW, відома своєю потужністю, економічністю та інноваційним дизайном. Почнемо з основ. BMW N57 – це шестициліндровий дизельний двигун з безпосереднім упорскуванням палива. Він доступний з різним об'ємом від 2,0 до 3,0 літрів, і ви можете знайти його в BMW 3 та 7 серії, а також у позашляховиках X3 та X5. Тепер поговоримо про те, що робить цей двигун особливим. Одна з ключових особливостей – це подвійний турбонаддув у деяких версіях. Така система забезпечує кращу ефективність на низьких та середніх обертах. Досить круто, чи не так? Добре, перейдемо до технології впорскування палива та турбонаддуву. N57 використовує систему впорскування палива під високим тиском, що допомагає досягти оптимальної економії палива та зменшення викидів. Турбонаддув у поєднанні з інтеркулером гарантує максимальну потужність і крутний момент навіть на низьких обертах. Ідеально підходить як для спортивних, так і для позашляхових моделей. Далі система охолодження та екологічність. Система охолодження в N57 є критично важливою для підтримки стабільної роботи двигуна, особливо зважаючи на високі температури від турбонаддуву. Крім того, двигун оснащений системою рециркуляції вихлопних газів EGR, яка допомагає зменшити шкідливі викиди, роблячи його більш екологічно чистим. Ще один важливий аспект – це інтеграція двигуна з електронними системами. N57 тісно пов'язаний з бортовою електронікою автомобіля, постійно контролюючи та регулюючи параметри в реальному часі, щоб забезпечити найкращу продуктивність. Це означає, що ви отримуєте максимальну ефективність з кожною поїздкою. Поговоримо про продуктивність. З крутним моментом до 400 Нм у деяких версіях N57 забезпечує вражаюче прискорення та плавну динаміку навіть у складних умовах водіння. Цей двигун дійсно знає, як вразити. Звичайно, кожен двигун має свої плюси та мінуси. N57 може похвалитися високою потужністю, економічністю палива та універсальністю, але він також вимагає регулярного технічного обслуговування. Особливо це стосується системи турбонаддуву та заміни фільтрів. Підсумовуючи, BMW N57 – це високотехнологічний потужний двигун, що пропонує відмінну продуктивність та надійність. Якщо ви шукаєте дизельний двигун, який поєднує потужність та економічність, це саме те, що вам потрібно. Сподіваюся, цей детальний огляд був корисним. Не забудьте підписатися та поставити лайк, щоб отримувати більше технічних оглядів. Слідкуйте за новинами зі світу автомобілів.